У Чернігові 13 березня попрощалися з українським захисником, головним сержантом механізованого взводу, штаб-сержантом Андрієм Савинським. Андрій захищав Україну з 2014 року. За виконання бойових завдань на сході України був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. За оборону Чернігова отримав таку ж нагороду другого ступеня. Провести в останню путь героя зібралися багато побратимів Андрія, його рідні, друзі.
Ми разом брали участь в обороні Чернігова, вийшли по бойовій тривозі, він там знаходився. І як ми з ним розмовляли, тобто він теж казав, що ми ніколи не покинемо це місто, ми будемо його захищати, особливо його рідне місце Киїнку. Тобто ми не відступили б ніколи. Бойових досягнень у нього було дуже-дуже багато. Він завжди вів людей за собою вперед і всі за ним йшли. Він був взірцем, показником, який повинен бути військовослужбовець. Він був з вольовим характером, він був дуже веселий, життєрадісний і ніколи-ніколи не унивав.
З Андрієм я знайомий з 2014 року. Він прийшов служити по мобілізації, по першій хвилі добровольцем викликався. Я вже на той час проходив службу в батальйоні. Познайомилися з того часу постійно, постійно разом, постійно воювали, завжди були разом.
З Андрієм я знайома вже в цьому році буде 19 років як. Це друг сім'ї. Це дуже, дуже незвичайна, дуже людина слова, людина віри, людина перемоги. Нас зблизила війна, повномасштабна. Тобто, поки 14-го року не було, ми не розуміли, що це таке. Коли зайшло сюди, нас це зблизило, ми допомагали його батальйону. Єдине, що він сказав, що ця війна покаже всю сущність та сущність людей. Оце єдине, що дійсно він казав, і дійсно воно так і є.
Загинув Андрій Савинський минулої весни на Донеччині під час штурму окупантами українських позицій. Із 22 травня 2023 року вважався безвісти зниклим. І лише нещодавно після низки ДНК досліджень його тіло під час обміну повернули на батьківщину.
Загинув він на Донбасі, там були жахливі бойові дії, постійні штурми. Були дуже тяжкі часи. Був наступ, він поїхав з групою, висунувся з групою військовослужбовців, наших побратимів, та при відступі залишився там, прикриваючи собою інших хлопців, які відступали. Він керував сержантською ланкою, він був взірцем і показником, який повинен бути сержант. І завжди нам казав, що сержанти повинні бути такі, як він.
Вольові, хоробрі та сміливі.
Постійно допомагав своїм побратимам, постійно допомагав друзям, які цивільні були. Ну, дуже, дуже гарна була людина, дуже гарна, ну, велика втрата для усіх.
Андрій був справжнім козаком. Я пишаюсь знайомством з ним.
Людина з великої букви, справжній патріот і взірець для інших. Андрій Савинський залишиться назавжди героєм. Без дорогої людини залишилися дружина Андрія, донька, мати та рідні.